Більшість топ-фотографів не хочуть, щоб ви знали, як знайти свій власний стиль у фотографії. А я вам все розповім. Якщо ви фотографуєте вже не перший рік чи тільки починаєте свій мистецький шлях, це не важливо. А важливо ось що. Знайти свій стиль – це ніби бути почутим серед тисяч голосів у світі, де всі кричать. І сьогодні я розповім, як зробити це чесно, просто і без вигаданих формул успіху. У цьому відео ми розберемось, що означає стиль у фотографії. Стиль – це зовнішній атрибут чи те, що має йти зсередини. Три вправи, які допоможуть вам знайти свій стиль. А також три типові помилки, якщо ви вже знімаєте дуже довго, а так і не знайшли свій власний стиль. І що з цим робити? Що ж, я вас вітаю на каналі Флегматичний Фотограф, і одразу давайте до діла. Багато хто з фотографів думає, що стиль – це накинути такий гарний пресетик з таким гарним зерном. Але це може бути частиною стилю, проте це точно не знайти свій стиль. Або ж деякі думають, що стиль – це щось взагалі дароване богами і доступне лише обраним. Але стиль – це тисячі крихітних рішень та кроків, які ви зробили раніше, які ви приймаєте протягом всього свого мистецького життя. Кожне зроблене або не зроблене фото, кожне прийняте або відхилене рішення впливають на ваш стиль сьогодні. Чи є у вас стиль, чи немає, це є наслідком ваших попередніх рішень та дій. Давайте трішки розшифрую, про що я говорю взагалі. Зайдемо здалеку. Стиль у мистецтві. Давайте визначення. Що таке стиль у мистецтві? Це сукупність характерних ознак, художніх засобів, прийомів і принципів, які визначають унікальний вигляд та виразність творів мистецтва певної епохи, регіону, напряму або індивідуальної форми вираження митця. І сьогодні я буду говорити саме про індивідуальну форму вираження, в нашому випадку фотографа. Отже, стиль – це форма вираження вашої сутності, вашого погляду на світ, вашого погляду на кадр, на людину, на емоцію або на подію. Тобто це ваш унікальний погляд. І моя думка така, що кожне фото унікальне і кожен фотограф унікальний. Але питання в іншому: як зробити так, щоб глядач чітко розумів, що перед ним саме ваше фото. Стиль у фотографії – це мова спілкування з глядачами. І цю мову кожен може створити сам, або і створює кожен сам.
Через композицію, через світло, через форму, через емоції, через настрій, через ритм, через героїв. Цей список можна продовжувати безкінечно. До речі, запрошую вас продовжити його разом зі мною в коментарях. І давайте перед тим, як перейти до порад, зрозуміємо одну найважливішу річ. Пошук стилю – це не якась мета і не кінцева точка. Пошук стилю – це шлях. Стиль у фотографії – це не те, що з'являється якось раптово. Ви прокидаєтесь зранку і ви розумієте, о, у мене вже є стиль. Ні, на жаль, так не відбувається. Це процес еволюційний, тому він формується з часом. І так само і змінюється, і трансформується з часом, а також разом з вами. Пошук стилю – це шлях. Якщо подивитися на роботи видатних художників минулого, ми можемо побачити, що їх роботи постійно змінювались. Вони постійно зростали, змінювали свої стилі, напрямки тощо. Тому що ми з роками так само змінюємося. Змінюється наше оточення, світ, в якому ми живемо, і все це знаходить еволюційне відображення у нашому стилі, в тому, як ми фотографуємо. Тобто, одна з найголовніших думок цього відео: щоб знайти свій стиль, потрібно спершу знайти свій шлях. І, ідучи правильним шляхом, наш стиль буде формуватися, і ми будемо таким чином відрізнятися від інших фотографів. І тепер перейдемо до трьох порад, які я можу дати для того, щоб знайти свій шлях, стати на нього і піти до пошуків власного стилю. Перша порада – зрозуміти, що найбільше чіпляє вас в чужих роботах. Раджу зібрати дошку на Пінтересті, в Канві чи взагалі надрукувати фотографії улюблених фотографів. Це можуть бути, до речі, не тільки фотографії. Ви можете надихатися і шукати натхнення в кіно, в музиці, скульптурі, живописі, архітектурі, будь-де, де ви можете знайти хоч якусь краплинку натхнення. Тобто у всьому, що викликає почуття прекрасного десь всередині. Зберігайте все, що викликає у вас якусь емоцію, та питайте себе, що саме мене чіпляє на цій фотографії? Емоція, колір, можливо, форма, можливо, композиція. І таким чином ви будете розуміти з кожним днем все більше і більше. Шукайте рефлексію, нехай вона йде з вас зсередини. Друга порада. Що об'єднує саме твої найкращі кадри? Так, я знаю, багато хто скаже, та в мене ще немає мого найкращого кадру, про які найкращі кадри. Ну, в будь-якому випадку, у всіх, хто фотографує, є якісь фотографії, які нам подобаються, які ми зробили, вони нам подобаються. Отже, метод такий. Зберіть докупи якомога більше Таких фотографій, які вам подобаються, саме вам. Подивіться на них уважно. Там вже є точно сліди вашого стилю. А тепер шукайте уважно, що повторюється в цих фотографіях. Можливо, атмосфера, можливо, емоції чи, можливо, колір. Це і буде стежинкою до вашого шляху. Перша стежинка, яка точно приведе вас туди, куди потрібно. І третя порада, третій метод. Яку емоцію ви хочете, щоб відчували люди, дивлячись на ваші фото? Давайте, щоб зрозуміти це, я розкажу про себе. Давно, як тільки я почав фотографувати, я завжди хотів, щоб люди захоплювались моїми фотографіями. Але не так, що клас, це Андрій зробив цю фотку. Ні, вони бачили себе і захоплювались собою на цій фотографії. Тобто мені завжди було цікаво фотографувати людей. Я завжди отримував якусь насолоду і радість, і досі отримую від того, як вони рефлексують, дивлячись на себе. Для мене найважливіше у фотографії – це бачити, що людина задоволена собою в кадрі. Ну, ось така якась банальна в мене мета, можливо, для когось. Але це те, що мене надихає, вже більше 10 років я фотографую, і це те, заради чого я кожного разу приходжу на фотосесію і роблю людям фотографії. Я хочу, щоб вони робили їх щасливішими, щоб моя робота робила людей щасливішими. І я не скажу, що мій стиль вже сформований, хоч я й багато років фотографую, ні. Але є отака нитка, яка тягнеться крізь кожну мою фотографію. Я хочу, щоб люди були щасливі, отримуючи від мене фотографії. І це точно те, що мене відрізняє від інших. І це точно те, чому люди приходять до мене. Ну, так вони мені кажуть. Тому що вони приходять до мене, тому що хочуть отримати фотографії себе справжніх. Тому що хочуть побачити себе саме через кут погляду моєї фотографії, а не когось іншого. Так, і дійсно, мої фотографії зараз неможливо сказати, о, це точно сфотографував Андрій Решетнік. Але я йду до цього, і я точно знаю, що я на правильному шляху. Так, багато фотографів знімають роками і до сих пір не бачать взагалі навіть цього мінімального шляху і не відчувають, як прийти до того, щоб мати якийсь певний впізнаваний стиль. Скажу одразу, що не всім він потрібен.
Давайте умовно, людина фотографує дітей в дитячому садочку і фотографує це однаково кожного божого разу. Це точно непогано, це нормально, людина хоче займатися просто такою роботою. Це абсолютно нормально. Чи потрібно цьому фотографу якийсь свій стиль? Абсолютно не потрібен. Він робить тільки те, що від нього просять його замовники, не більше і не менше. Він на цьому заробляє гроші, він займається ремеслом. Це окей, йому стиль не потрібен. Але якщо ви вже декілька років фотограф і все ще не можете зрозуміти, де ж ваш стиль, ось вам три основні причини. Перше, ви знімаєте, як хоче клієнт, а не як ви самі. В такій конструкції ви просто втрачаєте свободу бути собою і виражати себе через свою митецьку діяльність. А там, де немає простору для себе, немає взагалі вашого відбитку. Тобто ви просто інструмент в руках клієнта. І якщо ви робите тільки те, що просить вас клієнт, і дійсно через це ви можете не рухатись в ту сторону, де ви будете кимось унікальним. Друге – це страх бути не таким. Обирати щось безпечне. Іноді пошук стилю і шлях до цього пошуку, він вимагає від нас ризику. Знову наведу приклад про себе. Коли фотографував якісь парні love story, я завжди боявся людям сказати там, а тепер поцілуйтесь, чи а тепер притуліться один до одного, чи там ще щось зробіть. Мене чогось просто зціпило, і я не міг це сказати. Зрештою, це привело мене до того, що я знімаю лайфстайл зйомки, і це мене дуже-дуже радує і тішить, тому що мені саме лайфстайл подобається. Проте іноді необхідно сказати людям, що робити. І коли ти боїшся це сказати, то як у мене було, що мої серії, в них не вистачало чогось. От дуже гарні фото, і люди задоволені, але я відчував, що не вистачає чогось, не вистачає якогось ключового кадру, ключового розвитку якоїсь сцени, тому що я просто боявся сказати. Чому я боявся, це окрема розмова, я вже не така людина. Коли ми боїмося здатися якимось не такими, знову ж таки, ми обмежуємо себе. Тому що іноді от показати те, що ви хочете зсередини, зробити кадр так, як хочете ви, це і є цей шлях пошуку стилю. Тому що якщо робити кожного разу, як хоче клієнт, і кожного разу боятися показати себе, проявити свою сутність на своїх же фотографіях, це якраз шлях протилежний від того, щоб шукати стиль. Ну і третя причина – це немає аналізу.
Як дуже багато фотографів працюють. Пофотографували, відредагували, відправили клієнтам фотографії і до побачення. Все. Ці фотографії перегорнули як там сторінку нецікавої книги. А дарма, тому що ми маємо порівнювати себе з самими собою. Не в жодному разі з іншими фотографами не порівнюємо, тільки з собою, але з собою обов'язково. І коли ми будемо порівнювати дві різні роботи різних років, ми будемо розуміти, ось наша нитка, а ось, наприклад, ми звернули кудись не туди. І відсутність аналізу – це є та третя причина, через яку, можливо, ви не можете знайти свій власний стиль. Фотографуєте, викладаєте, віддаєте, але не дивитесь критично зі сторони на свої роботи. Вже майже як рік я веду цей канал на чистому ентузіазмі і дякую кожному, хто дивиться, коментує, лайкає, підписується на цей канал. І моє бажання та ціль на наступний рік – це робити якомога більше корисного контенту для фотографів. Тому я вирішив відкрити можливість спонсорства. Це дозволить мені сфокусуватися на темах та писати більш цікаві та корисні сценарії, а такі рутинні задачі, як монтаж, делегувати іншим виконавцям, хто це вміє робити якісніше, а найголовніше швидше, ніж я. Тому, якщо ви зацікавлені отримувати більше корисного контенту та розвиватися у фотографії, запрошую вас в описі до цього відео клікнути на посилання та стати спонсором цього каналу. Я буду безмежно вдячний кожному. Дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо вам сподобалось це відео, запрошую поставити лайк. Якщо ви хочете стати спонсором каналу, в описі є посилання. Якщо вам є що додати або ви не згодні, можливо, з моєю думкою, будь ласка, пишіть коментарі та висловлюйте свої думки, я буду радий поспілкуватися з кожним з вас. Що ж, дякую вам за перегляд і гарних вам кадрів. Пока!